Вітаю із магазина «Метро». Сьогодні в «Метро» почалися новенькі акції, які будуть діяти з 5 листопада по 2 грудня, цілий місяць. Почнемо зразу з цієї хід ціни на алкогольні напої, тому що з'явилось різдвяне пиво львівське, 31,90 за пляшечку 0,5, пиво особливе, лімітовано святковий сорт. І вже по акції замість 45,60 мінус 30% знижка. І ще в цьому році, дивіться, оця лімітована серія додалась, велика пляшка, літр 120 за 49,90, пиво різдвяне, лімітований святковий сорт, 49,90 замість 71,50 за літр 120. Ну, гарна ціна на курку, дивіться, 109 гривень за кілограм вказаний. 109 гривень, получається, кілограм епікур курки. Ось, вона ще така маленька. А, ну, тут по кілограму майже всі запаковані. І далі філе курчат бройлерів охолоджене по 219, але воно прям побагато запаковано. Ще акція йде 149 замість 203 гривні на наша ряба. Це стегно курчат бройлерів охолоджене 149 замість 203 гривні. Епікур філе стегна 249 гривень замість 280, також ціна вказана за кілограм. Стріпси від наша ряба. Стріпси виготовляють з філе, ціна за 500 грам 135 гривень. Фарш домашній від Глобино, ціна за 500 грам вказана 129 гривень. І мариновані ось такі гомілки барбекю 149 гривень за кілограм. Далі гомілки апет Айдахо в соусі 165 і найдешевші крильці в гірчично-медовому соусі кілограм 137 гривень. Та у них тут сало з'явилося, я не бачила сало бокове. Так, іде зі шкірою, не солоне, 204 гривні. Якщо берете кілограм, а якщо від двох, то 194. Сало хребтове, солоне є навіть. Да. До речі, від м'ясна гільдія оце сало. Ціна за кілограм 209 гривень. То нормальна ціна за солоне сало. А якщо берете 2 кілограми, то 199. Ну, невелика економія виходить. Ну, запаковано воно тут, мабуть, десь по кілограму, да? Я так розумію, да, десь по кілограмчику. О, прошутто, круто, саме прошутто італійська шинка, не іспанський хамон. По акції 250 грам, 239 гривень, замість 379. Гарна пропозиція. Це тільки в Метро такі гарні пропозиції бувають на прошутто і на хамон. Брауншвейська від Ювілейний, ковбаса сирокопчена вищого сорту, нарізка 80 грам, ціна 55 гривень замість 89. Ковбаски, ковбаски, сардельки 149 гривень від Метро, сардельки варені вищого сорту зі свининою та молоком 149 гривень ціна за кілограм замість 209. По 159 від Бащинської сардельки. Вони такими великими тут запаковані. Бородинські. Так, дуже смачно, підтверджено, варені, перший сорт. 159 замість 239 ціна за кілограм, 59,90, якщо берете дві штучки, Вперше бачу від Fun Life сосиски вищого сорту з індичатиною. Так, упаковочка 275 грам, але тільки при двох штуках 59,90. Золотиста ковбаска від Метро Шеф смачна, 300 грам за 129 гривень замість 174. А оце прошуто крудо я показала. Так, і далі у нас 379 ціна корейка. Корейка, так, і по-кіровоградськи зі свинини, копчено варена, вищий сорт, 379 замість 515. Дуже класна пропозиція. І від Глобина також пропозиція 329,90 замість 545. Гляньте, які гарні пропозиції. Це у нас грудинка. Грудинка, так, дайте прочитаю, із свинини копчено варена, без ребер. 329 ціна за кілограм. Сир брі від Метро Шеф 500 грам. Ціна 235 гривень. Виготовляють його у Франції замість 369. Також гарна пропозиція. Ой, а там гляньте, яка 169 замість 259. Ціна вказана за 300 грам. Ну, то цей сир йде по 300 грам. Виготовляють його в Нідерландах. Це Маасдам, сир напівтвердий. 300 грам, ціна 259, якщо одну штучку берете, якщо дві, то 169. Тут ціна за кілограм. Тільки такими великими кусками його пошматували. Так, ціна за кілограм. Сир Маасдам, 45% жиру, Нідерланди, 369 замість 600. Він дуже смачний, дуже ситний. Тільки мені треба маленький, такий великий не хочу брати шматок. Ага, далі ще ось такий сир, також великими шматками, по 389 гривень за кілограм. Це знову таки виготовляють Нідерланди. Сир Гауда, 48% жиру, замість 600. Молоко ферма, гарна ціна, 39,90 за 900 грам, 2,5 жиру. Ну, така м'яка упаковочка. Ціна вершкове масло тільки від двох або взагалі від 5 штук. От дивіться, ну РОШЕН тут більш вигідно, мені здається. Масло солодковершкове селянське 72,6 жиру, РОШЕН 180 грам. Одна штука 105 гривень, якщо дві штуки 80, а якщо 5 штук, то 75 гривень. І також ось така акція на молокія масло 180 грам, 82 жиру. Якщо дві штучки берете молокії, то виходить 89,90. І масло топлене, масло яготинське, 99% жиру. ДСТУ 500 грам за 339 гривень замість 463. Покажу, як воно виглядає. До речі, його розбирають. Так зручно його, да, нести, воно як в такому відерці. Двох штук також акція на масло. А тут, до речі, 200 грам за 78 гривень. Вигодно. Селянське солодковершкове від Метро Шеф 200 грам 78 гривень.
І якщо ви берете жирність 82,5, таке ж масло 200 грам 89 гривень. Ціна саме від однієї штуки. Акція 505 грам вершків від ферма, 20% жиру за 99 гривень. Галичина вершки, написано вершки до кави, гарна знижка на них, ціна за 500 грам 54 гривні, замість 81. Це ціна вказана за 500 грам, 8% жиру. Два види молока від Галичина. Молоко з чистих Карпат, 2,5 жиру за 47,90, 3,2 жиру за 48,90, в цій пляшечці 950 грам. Сир кисломолочний від Молокія, два види в акції, 5% жиру 350 грам, 69 гривень. І 9% жиру за 350 грам, 74 гривні. І ціна лосось, шматок охолоджений, норвежський, 469 гривень, ціна за кілограм. Ось так він виглядає, ну, шматки такі величенькі мені здається. Також хід ціна, краб блакитний, але його не видно, тільки клішню видно, 399 гривень замість 499. Ціна діє, а не написано по яке. О, тут гарна пропозиція на сьомгу та форель. Fine Life бренд такий, 119 гривень за шматок 130 грам, сьомга шматок. І також 130 грам, філе шматок, знову таке слабосолена на шкірі, 130 грам, 119 гривень. Хід ціна на персимон особливий. Ціна 99,90 замість 199,90. Із Іспанії цей персимон особливий. Ось так він виглядає. Мело із Китая. Ціна 79,90 за кілограм. Отут вигідна пропозиція на каву «Амбасадор», якщо берете дві штуки, крема по 225 грам, 139 гривень. Так, оце вигідна пропозиція. А це у нас 239 за 450 грам. Тут іще вигідніше. 450 грам, як дві оці упаковки, замість 489, якщо берете дві штуки. 239,90. Також Амбасадор Dark 450 грам 229,90 і преміум 244,90. От на Амбасадор на каву акції гарні тільки від двох штук. Плівка від РОШЕН, ціна за кілограм 121 гривня. Зразу видно, що розбирають. Також РОШЕН Coffee Like, ось такі цукерочки. Ціна за кілограм 141 гривня. Тут вони запаковані по кілограму. Всі упаковки. Далі йде шипучка по... Ні, Ямі-Гамі, які розібрали, Тофі Джаміс розібрали 135 гривень, а це у нас шипучка по 126 гривень кілограм.
Манки-бланки, мінки-бінки 141 гривня. Далі РОШЕН карамель рачки 141 гривня кілограм і карамель еклер 155 гривень за кілограм. Червоний мак по акції 355 гривень. Далі йде ліщина 355 гривень, кокочоко 277 і по 519 іде РОШЕН Монблан 519. Кенді Нац 185 гривень за кілограм, Крок 185 гривень, по 209 це у нас РОШЕН цукерки, галаретка 209 гривень. Так, Монблан по 519, аж три види у них Монблана. Напій кокосовий від Альпро, Баріста, кокос, літр, ціна 115 гривень замість 155. І ще є напій кокосовий з бананом соєвий, також літр від цього ж бренда за 129 гривень. Яка супер пропозиція в магазині Метро. Дивіться, Кептен Морген віскі, виготовляють його в Великобританії. Ціна за літр 469, мінус 47%. Супер пропозиція. Так, його ціна 889 гривень. Горілка Фінляндія, країна-виробник Фінляндія, 269 гривень за пляшечку 0,5. Хіт ціна. Також хіт ціна. Яка гарна пляшка, по-перше. Так, дивимось. Так, це ігристе, брют, країна-виробник чомусь не вказаний, 249 гривень, мінус 56% знижка. А ну-ка, давайте подивимось. Вироблено, розлито, так, Мантела Італія. Італія, гляньте, пляшка ігристого, брют італійського, 249 гривень, мінус 56% знижка. Причому, мені здається, на подарунок взагалі красиво виглядає, оформлене. Одна пропозиція гарна на італійське ігристе. Так, біле солодке 750 мл за ціною 275 гривень, Асті Мора. Знову Асті Мандора італійське 479 гривень замість 589. Хоч і невелика знижка, але все ж таки це Мандора. Бачите, виготовлена вона в Італії. Це Єгельмейстер, до речі, розбирають. Акція тільки сьогодні почалася. 499 гривень за пляшечку 0,7 замість 649, 23% знижки. Це лікер, а тут лімітований якась, ну це трав'яний лікер, лікер Єгельмейстер, так, вміст спирту 35%. Я хочу почитати просто вам його склад. Виготовляють в Німеччині. Склад: вода, рослинні екстракти та дистиляти, бадьян, апельсинова цедра, імбир, кориця, кардамон, карамелізований цукор, тростинний дистилят. Ось така <laughs> Цікава лімітована колекція від Єгельмейстер за 500 гривень. Будь ласка. Раз нагадую, акції будуть діяти з 5.11 по 2.12. Цілий місяць. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. В якому магазині метро я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!